Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як пожежна безпека на транспорті та порядок дій у разі виникнення пожежі. Важко уявити будь-яке підприємство, яке не має власних транспортних засобів, ну принаймні легкового автомобілю, так або не користується ним. Ми з вами розуміємо, що пожежі та загоряння краще попереджати, але якщо вони все ж таки допущені, важливо знати, як діяти. Серед можливих їх наслідків – травмування або загибель водія та або пасажирів, пошкодження або знищення самого транспортного засобу та речей, що в ньому знаходяться. Отже, впевнена, що дане відео стане в нагоді вам і як представникам підприємств, і як водіям власних авто. Що може призвести до пожежі на транспортному засобі? Основними причинами загоряння на автомобільному транспорті є наступні: порушення герметичності комунікації, несправності паливної системи, загоряння палива і електропроводки у разі стикання з поверхнями, які мають високі робочі температури, вихлопним колектором, глушником або опалювальною установкою. Спалахування палива внаслідок потрапляння іскри, яка виникає від ударів сталевих деталей пошкодженого кузова автомобіля під час дорожньо-транспортної пригоди. Третє. Спалахування палива від потрапляння іскри розряду статичної електрики. Наступне. Спалахування конструкційних матеріалів і палива з причин несправності електрообладнання, короткого замикання, незадовільних контактів тощо. П'яте. Спалахування конструкційних матеріалів і палива від впливу відкритого вогню. Наприклад, внаслідок зварювальних робіт, розігріву вузлів автомобіля в зимовий період, перевірки наявності палива в паливних баках за допомогою відкритого вогню, паління та інших причин. Що робити при загорянні або пожежі на транспорті? Порядок дій у разі займання автомобіля наступний. Перше, водій повинен зупинити автомобіль, з'їхавши на узбіччя, вимкнути запалення, відключити акумулятор від загальної мережі і позначити зупинку знаком аварійної зупинки з ціллю попередження Д Т П. Після зупинки автомобіля водій повинен негайно відкрити всі виходи, забезпечити швидку евакуацію пасажирів, якщо такі є, і приступити до гасіння пожежі. Третє. Гасіння пожежі вогнегасникам потрібно починати з розлитого під автомобіль палива, здійснюючи подавання струменя на осередок у ньому. Перед початком гасіння в підкапотному просторі водій повинен відкрити замки капота. Гасіння в підкапотному просторі слід починати одночасно з відкриттям капота, а не після його відкриття, оскільки інтенсивність горіння після його відкриття зростає. Пам'ятайте про доступ до кисню. Водію слід врахувати той факт, що для всіх вогнегасників, рекомендованих для комплектації автотранспорту, час безперервної роботи становить не більш як від дев'яти до п'ятнадцяти секунд. За допомогою замково-пускового пристрою вогнегасника у разі потреби можливо припинити подавання вогнегасної речовини, зазвичай це порошок, що дозволить підвищити ефективність гасіння декількох осередків у різних місцях автомобіля або ж повторних загорянь.
П'ятий момент. Найбільший ефект досягається під час одночасного гасіння групою людей, на випадок, якщо під рукою є декілька вогнегасників. При цьому доречними будуть і інші первинні засоби, такі як сніг, пісок, покривало та інші. Гасити потрібно з навітряної сторони, не проти вітру, направляючи струмінь вогнегасної речовини на поверхню, яка горить, а не на полум'я. Важливий момент. Для водія небезпечно гасити вогонь у забрудненому одязі з руками, змоченими пальним. Гасіння пожежі на газобалонному транспорті має свої особливості. В разі пожежі на ньому порядок дій для водія наступний. Перекрити магістральний балонний вентилі, на двигуні, який працює, збільшити кількість обертів колінчатого вала і швидко відпрацювати газ, який залишився в системі газопроводів, від вентиля до змішувача. Гасити пожежу вуглекислотним вогнегасником. Сподіваюся, що ці знання допоможуть вам та водіям ваших підприємств у разі виникнення надзвичайної ситуації на дорозі. Якщо було корисно, поставте в якості подяки лайк під цим відео. Підписуйтесь, кого ще немає серед підписників, ставте ваші запитання та пропонуйте теми для наступних відео. Дякую за увагу!